Як саме залучатись до програми відновлення?
Звісно, що всі ви тут зібрались з одним питанням: як ми можемо заробити коштів на відбудові.
Скільки буде не вистачати скла, який буде дефіцит, які це обсяги для України.
Найбільша перевага – бізнес, який в цій громаді розташований.
Це дає можливість якнайшвидше запустити повноцінний процес оцінки відповідності саме для віконної галузі.
Люди хочуть гарне по найдешевшій ціні.
Зараз треба чути один одного. Лише разом можливо рухатися далі.
22 роки останні я продаю і хочу сказати велике дякую ЗСУ за те, що є змога досі продавати.
Перші враження: дуже хороша організація, круті спікери.
Вважаю, що такі конференції дуже потрібні в наш час, тому що потрібно підтримувати не бізнес, а людей, які працюють в цьому бізнесі. Якщо ми будемо підтримувати один одного, то економіка вистоїть.
Мене звати Сергій Теплицький, компанія «Екіпаж». На цьому заході я не вперше, але дуже вражений самою організацією.
Конференція нам цікава в першу чергу щодо спілкування з нашою всією віконною тусовкою.
Дуже важлива подія, тому що вона показує пульс цього ринку, показує те, що демонструє, що ринок живий, що ринок існує.
Такі часи зібрати тільки фахівців, професіоналів з великою повагою до і видавництва журналу, і до таких конференцій.